Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Число протилежне до х дорівнює 18. Завдання друге. Число протилежне до х дорівнює мінус 7. Третє. Різниця модуля х і числа 4 дорівнює 5. Число протилежне до модуля х дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Якщо число протилежне до х дорівнює 18, то х дорівнює числу протилежному до 18, це мінус 18. Записуємо відповідь. Мінус 18. Якщо число протилежне до х дорівнює мінус 7, то х дорівнює числу протилежному до мінус 7. Протилежне число до мінус 7 – це число 7. Записуємо відповідь 7. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 5 додамо 4. Маємо модуль х дорівнює 9. Існує два числа, модуль яких дорівнює 9. Це число 9 і мінус 9. Отже, х дорівнює 9 або х дорівнює мінус 9. Записуємо відповідь. Мінус 9 і 9. Протилежне до модуль х, число протилежне до модуль х дорівнює 3. Тоді модуль х дорівнює числу протилежному до 3, це мінус 3. Модуль – це відстань, тому немає такого числа, модуль якого дорівнює числу від'ємному. І записуємо, що дане рівняння не має розв'язків. І записуємо відповідь. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 виконано.